Чудо джерело. Ну повільно воно йде. О, ну пішло. Треба було Прип'ять взяти.
Прип'ять би тут взагалі зашкалювали.
А це ер один.
А покажи хоч, що ти там тестуєш.
Чекай, зараз.
Що якщо таких штук сто назбирати?
У мене таких штук дві вдома є.
Так, давай зараз на бету вийду. Може, не будемо так руками цей.
Да ладно, пофігу.
Ух.
Уху-ху.
Щось в мене яйця вже чешуться.
<laughs>
Слухай, ти рентген коли робиш, там набагато все серйозніше.
Смайл, та не бійся, куди ти пішов?
Та ну його нахуй, короче.
А скільки раз перевищив?
Та багато.
Та, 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 фігня там, мало.
Хочеш сказати, скільки тисяч раз, та?
<laughs>
Терка так починає пікати дивно, знаєш.
Поклади нормально на сам цей. Отак.
У мене чорна доходила до, до чотирьох.
О, двадцять два.
На беті.
п'ять.
Йобаний в рот, в Чорнобилі стільки не було.
вісім.
дев'ять, три, та, та ладно, ні-ні-ні, це щось.
Д...
Та ну нахуй, я пішов додому.
Ну, та так показує, тестує.
Ну, якщо напряму, це... Ну, зараз, зараз буде пік, і все.
Ти ж приклав.
Далі цікаво, чи піде. А тепер порахуємо, це чотириста раз більше від норми. Мені подобається, всі друзі, всі в кущах. Чому?
Веде, хлопці! <laughs> Нема нікого. Всі звалили.
Ну що, більше не піде, думаєш? Чи Прип'ять взяти?
Та більше не піде.
То рахує то чотириста раз. Якщо нуль кома тридцять, як би то порахувати? М?
Чекай, зроби так, щоб воно не пікало.
Я не можу, ми не можу таку порогу виставити. Це вже <laughs> це зашкал.
Чекай, а як там вимикається, вже не пам'ятаю, звук.
Ні, от, от поріг, дивись.
Ні-ні, звук вимикається. Чи тут не вимикається?
Та я не знаю, там. Та може вимикається.
Не вимикай.
Ну нахуй, короче.
Ні, там двома кнопками, треба дві кнопки натиснути.
Слухай, я половину
А, стоп, на цих не вимикається на пешках.
нуль кома шістнадцять зівертів.
То на чорних вимикається звук.
Ладно.
Йодний присмак на зубах.
Смайл, що таке? Що ти там?
Металевий присмак на зубах.
А знаєте прикол? Е, воно зараз за той час, скільки це? Ну, дві хвилини, так? Е, в Чорнобильській зоні по всіх точках, де ми ходили, було нуль кома тридцять, зараз нуль кома шістнадцять набрало. Це типу норма, ну, уяви собі, так? Дві хвилини.
Дивись, тут якась камашка бігає поруч.
<laughs> Поставив її на цезі сто тридцять сім.
Дивись, вона зупинилася.
Ладно, вирубуємо це все.
Що, на брелок повісиш?
Так. <laughs> Вирубайтесь.
Добре.